Привіт, мої маленькі! Сьогодні пропоную вам послухати казку про злість. Відома вам така емоція? Я думаю, що відома. Вона відома всім, так? Давайте послухаємо її, а потім з вами поговоримо. Злість прокинулася у поганому настрої. Вчора її знову прогнали. Вона прийшла в гості до шестирічного хлопчика, у якого ніяк не виходить зібрати складну конструкцію з лего. Але мама хлопчика суворо сказала, що злості тут не місце. Її син має бути стриманим, інакше мама буде засмучена. І зачинили перед носом злості двері. Коли злість покидала будинок, вона зустрілася на порозі з образою. Так бувало часто. Злість вже звикла, що люди вважають за краще її не помічати або забороняють з нею зустрічатися. Іноді їй було сумно від того, що її боялися даремно, адже вона не була такою вже страшною. Вона знала, що ті, хто все ж наважувалися зустрітися з нею і приділяли їй деякий час, завжди відчували полегшення після прощання з нею або досягали чогось дуже важливому, важливого в своєму житті, тому що злість пробуджувала в людях бажання не здаватися і йти до перемоги. Однак злість не розуміла людей. Навіщо вони, міркувала вона, її придумали і навіть дали їй ім'я, якщо потім не хочуть визнавати її право на існування? Вона знала багато історій про те, як батьки забороняли своїм дітям зустрічатися з нею, тому що колись їхні батьки забороняли їм самим це робити. Потім ці діти виростали і запасалися масками.
Так-так, справжнісінькими маскарадними масками. Вони ховали їх у секретних скринях і так всякий час, коли насправді хотіли побачитися зі злостю, діставали одну з них – спокій або впевненість, наприклад, і надягали на свої обличчя, обдурюючи весь світ і себе. А потім страждали, тому що їм було погано. Адже зустрічі, яким судилося статися, не можна скасувати. Злість знала, що її не люблять. Інша справа – радість, захоплення, насолода і інші відмінники, яким всі люди завжди були раді. Для них відчиняли двері будь-якого будинку, накривали святкові столи з частуванням і намагалися затримати їх у себе в гостях якомога довше. Це засмучувало злість. Минулого тижня тільки один раз їй вдалося почути слова подяки під час свого візиту. Одна дівчина так і сказала своєму хлопчику: «Я так рада, що зустрілася зі своєю злістю. Я зрозуміла, що поки не зрозумію, чому, через що вона прийшла, навіщо вона прийшла і побуду з нею, скільки потрібно, я не зможу дихати». Вона сказала правду, і це було приємно. Злість була задоволена. Як ви вважаєте, цікава казочка про злість? Цікава, так, і мені так здається. А скажіть, будь ласка, навіщо нам потрібна злість? Як ви вважаєте? Так, я думаю теж, що злість нам дуже потрібна. Потрібна для того, щоб розуміти, коли вам щось не подобається.
Потрібна тоді, коли вам пропонують щось погане або неприпустиме. Подобається, потрібна злість тоді, коли ви щось втрачаєте, а особливо тоді, коли це хтось забирає, не запитавши у вас дозволу, так? І злість дуже потрібна тоді, коли нам треба захищатися. Злість може бути помічницею. Так, вона велика помічниця, ця емоція. А чи може злість бути радісною? Скажіть мені. Може, звичайно. Тоді, коли у вас вийшло щось, що до цього не виходило. І ви могли злитися і почати радіти, коли у вас вийшло. А якою ще може бути злість? Так, вона може бути страшною. А коли вона буває страшною, наша злість? Наша злість може бути страшною, коли ми захищаємося, так? Так, ось вона допомагає нам захистити себе або щось, що нам належить, або когось слабкого, наприклад, дитинку або тваринку, так? Так, і злість може бути дуже страшною. Вірно. А скажіть, будь ласка, чи можемо ми заборонити собі відчувати злість? Чи добре це забороняти собі відчувати злість? Ну, звичайно, звичайно, недобре. Так, коли ми відчуваємо злість, можна запитати у цієї злості: а навіщо ти прийшла? Що ти хотіла мені показати? Що я можу зробити з твоєю допомогою?
Як мені вчинити? Так? Все вірно, молодці, дуже добре. Ось така у нас сьогодні була цікава зустріч про злість, яка може бути нашою помічницею. До наступної зустрічі! До побачення!